Доброго дня! Сьогодні у нас заняття називається «Розвиток мовлення». І ми з вами поговоримо про одну тварину. Ану, відгадайте, про кого? Хто це? Бурий, волохатий, тільки холод на поріг, він одразу вклався спати у свій затишний барліг. Якщо знаєте, скажіть, здогадалися? Хто це такий? Це ведмідь. Ведмідь великий, коричневий. Він живе у лісі, ведмідь. Як же ж ведмідь готується до зими? Він всю осінь добре наїдається, їсть ягоди, гриби, мед дуже любить. Він гарно наїдається, а потім, коли чує, що скоро холода прийдуть, він ховається в свій барліг, це його будиночок, барліг називається, і всю зиму спить. Давайте з вами послухаємо оповідання Богдана Харчука, яке так і називається «Як ведмідь зимує». Послухайте уважно. Повисли заморозки. Замерз, ревнув ведмідь і поліз у барліг. Зима довга, мете сніг. А йому що? Завалився на бік і снить собі малиною. Вона зеленіє, починає квітувати, хоча у вісні, а так і лоскотить у носі. Ху, позіхає Бурмило. Ну, здається, півзими минуло. Пора перевертатися на другий бік. Перевернувся, лапу до рота, і далі йому сниться малина. Вже відквітувала, стигне, вся зачервоніла. Так ведмідь і перебуває зиму. Півзими спить на одному боці, а півзими на другому. А тепер давайте з вами відповімо на запитання. Про кого оповідання? В оповіданні у нас про ведмедика. Що ведмедик робив? Ведмедик всю зиму спав. Що снилося ведмедику? Ведмедику снилася малина. Чому, як ви думаєте? Бо він був голодний, він всю зиму спав, і йому снилися його улюблені ласощі, ягодки, малина.
Ви у мене, діти, були дуже уважними, та давайте з вами ще пограємо гру, яка називається «Закінчи речення». Я буду казати початок речення, і ми разом спробуємо його закінчити. Ану, слухайте уважно. Ведмідь – це тварина не маленька, а правильно, велика. Коли настали морози, ведмідь не нагрівся, а правильно, він замерз. Зима пора не коротка, а довга. Молодці. Ведмідь заліз у свій барліг, у якому було не холодно, а тепло. Правильно. У барлозі ведмідь спить не на спині, а правильно, на боці. Половину зими ведмедик спить на одному боці, а половину на другому. Уві сні ведмідь був не ситий, а голодний. Молодці, пригадайте, ведмедеві снилася малина. Він був дуже голодний. Дякую. На цьому наше заняття закінчилося.